Всім привіт. Він переїхав у Бучу всередині березня 2021-го. Винайняв маленьку квартиру у цоколі і завів кота, шерсть якого була кольору помадки на еклері. Він ходив на англійську, тренажерку та на сповіді. Він любив дивитись, як падає сніг та в тумані зникає вулиця. Він слухав Radiohead, старі альбоми Океану Ельзи, дощ, грім і стукіт серця дівчинки, з якою засинав у маленькій цокольній квартирі і прокидався у маленькій цокольній квартирі, цілував її тепле обличчя, пригортався до її липкого тіла, пірнав долоною у хвилі її волосся та борсався там, наче мушка на павутині. Вона покинула його восени так, як птахи покидають ліси, так, як інженери фабрику по закінченню зміни, і поїхала в Польщу, щоб там залишитись. Він взяв кота, схожого на тістечко, і сказав: «Кіт, нам треба їхати. З нами як ранок, як життя, як хвороба, сталась холодна, як крига, війна. Урок, що зветься спокійне життя, закінчився». У тумані зникає вулиця, падає дощ, його зовсім не слухають. Кіт вибіг у поле, і ім'я його Вітер. На хресті, наче на ID-картці, написано: «Тут спочиває номер 234, вічна пам'ять». Вона мріяла про мандрівку в Патагонію, про роман з рок-музикантом, про реінкарнацію в царицю чи в рибу. Планувала написати книгу про те, що пам'ять крихка, наче кірка на крем-брюле, вразлива, наче кохання, розсипається, як пісок поміж пальців, і зникає, щезає, немає. Вона любила свій велосипед, морозиво зі згущівкою, збирала пожовкле листя, наче марки, любила розглядати хмари, розсипані, наче попкорн, неохайним хлопчиком в кінотеатрі. Мандрувала у гори наодинці, щоб приймати інгаляції лісом та повітрям, збирала м'яту та іван-чай, збирала зорі, розкладаючи в пам'ять, наче у фотоальбом. Її батько загинув у 14-му, їй було 14, коли мама поїхала в Італію та не повернулась. Вона не мала стосунків, бо все чекала на рок-музиканта. Коли зима вирішила залишитись щонайменше до наступної осені, гучно і боляче сповістивши про це, і пахнуло на вулицях тишою жахаючою, вогнем і землею, розліталося вороня, тоді вона не розгубилася. Дістала із верхньої полиці пляшечку із висушеним іван-чаєм та чебрецем, заварила трави, розлила у термос та понесла на пости хлопцям із тероборони. На хресті, наче татуюванням закарбовано, тут спочиває номер 457, вічна пам'ять.
Вона жила поруч з парком у невеличкому будинку, годувала білок, годувала собак, годувала п'яниць, була хранителькою осені і хранителькою спогадів, розсипаних як цукор. Їй було 54, вона працювала у комунальному підприємстві, носила синю робу «Епіцентр» та їздила на велосипеді, фарбувала нігті у багряний, фарбувала губи у багряний, і щоночі до неї приходили багряні сни. Вона дивилась «Говорить Україна», витирала сльози білим носовичком, згадувала дитинство, яким тоді теплим було сонце. Перед сном читала Кокотюху та стрибала, наче плавець у воду, в свої сни, багряні, як нігті, багряні, як губи. Чекала на суботу, щоб витерти пилюку в кімнатах, випрати одяг, приготувати шарлотку та думати про минуле. Її вбили 5 березня, коли вона поверталась на свою вулицю, їдучи на велосипеді. Вбили, як ніч вбиває день, як осінь вбиває літо. Розіпнули чергою КПВТ на хресті, наче на дошці оголошень написано: тут спочиває номер 451, вічна пам'ять. На вулицях та на полях з'являлись нові Голгофи, тільки кулі замість цвяхів, тільки артилерія замість списів. Хотілося рахувати дні до літа, рахувати кошенят, рахувати дітей, рахувати зорі, рахувати до 100, засинаючи. Тут спочиває номер 176, вічна пам'ять. Тут спочиває номер 201, вічна пам'ять. Тут спочиває номер 163, вічна пам'ять. Тут спочиває номер 308, вічна пам'ять. Марія Голгофі. Марія Голгофі. Прийом. Голгофа. Я Марія. Голгофа. Я Марія. На прийомі. У нас двоє 300. У нас двоє 300. Як прийняла. Прийом. П'ять маленьких, п'ять маленьких. Ми будемо. Марія – госпітальєрка з жовтим, як пшоно, волоссям, в якому запуталось небо, запутались риби, запутались пальці хлопчика, з яким вона познайомилась на парі з історії кінематографу, навчаючись на режисурі Карпенка Карого. Вона любить, коли дощить, особливо влітку, щоб одягати свої гумові чоботи, рожеві з синіми плямками, вибігати на дорогу, міряти калюжі, стрибати по них та голосно сміятись, навіть на війні, фарбує нігті в рожевий, фарбує губи в рожевий, які обожнює цілувати хлопчик з режисури, борсаючись рибкою пальців у її жовтому, як пшоно, волосі, тихо і повільно. Буває, цей хлопчик приходить в її чорно-білі сни із банкою рожевої фарби.
Марія зібрала свій екіпаж Матвія, Івана та Магдалину, яка пахнула хлібом та молоком. Вони швидко застрибнули в МТЛБ, помчали на позицію Голгофа, у крепку, що на териконі. Хлопців на Голгофі накрили касеткою. Розбійнику побило голову, розпороло живіт і відірвало два пальці на лівій руці. Розбійник за фахом електрик в своїй однокімнатній хрущовці над одномісним ліжком вивісив великий неоновий фіолетовий хрест. Він має чорного, як нафта, кота чорного. Чекає останню неділю кожного місяця, щоб піти на прогулянку зі своєю 14-річною донькою Анною. Вони ходять разом в жовтень на мультики чи кіноповтори, обираючи місця в першому ряді, щоб скинути своє важке взуття, розпрямлюючи ноги, купувати найбільші відеречка попкорну зі смаком суперсир та коло в скляних пляшечках, а потім гуляти по набережній, годувати голубів картопляними діпами, розглядати людей та розповідати один одному вивчені на пам'ять вірші Аполінера. 28 лютого зранку він довго дивився на фіолетовий неоновий хрест, зібрав невеличкий наплічник та поїхав у місцевий військкомат. Уже через 2 місяці бився з ворогами поруч з Гуляйполем на неонових джедайських мечах за картопляні діпи, за пролітаючи над гніздом зозулі, за Анну, за людей та голубів. Оператору Стугни Хесусу порвало 4 кінцівки, зачепило голову, і один малесенький уламок пройшов між ребер. Хесус має густе, як смола, та чорне, як лакричні цукерки, волосся. Закінчив Київську академію мистецтв, обожнює картини Босха та свого 5-річного племінника. Він бере збільшувальне скло, йде у музей Ханенків розглядати тріщинки та дрібні деталі на великих масляних картинах, уявляти себе поміщиком та меценатом, який сідає на широке підвіконня поруч з мармуровими скульптурами, п'є маленькими ковтками фільтр та спостерігає за тим, як в парку Шевченка бавляться діти, як дівчинка з татом годують голубів картопляними діпами та падає важке каштанове листя. На початку лютого він сказав своїм друзям: «Хай мене омине чаша війни, але якщо не омине, я спрагло нею нап'юся». І він не збрехав. Тепер виходив чергувати на позицію, піднімаючи на Голгофу важку ракету Стугни, заварював каву у дріпах і дивився за тим, як руйнуються вулиці, як переміщуються каравани техніки, як ворони шукають поживу у землях терикону, як ніч ковтає війну та світи, напивався, ой напивався із чаші тієї. Екіпаж Марії через 5 миленків вже був на Голгофі.
Тож, та розбійник не дочекався. Він лежав із завмерлою посмішкою на вустах. В той час у Києві відкривали Макдональдс. Неоновий хрест осяє фіолетовим промінням, а в жовтні перші глядачі заходили на вечірній показ, пролітаючи над гніздом зозулі. Коли парамедики підбігли до Хесуса, той мовчав і трішки посміхався. В його блакитних очах можна втонути, подумала Марія, коли перев'язувала розбиту голову хлопця. Марія наклала 4 турнікети, вивела кров'ю Хесуса на його чолі. Хесус із механізованої. Час накладання турнікету – 33-й рік від Різдва Христового. В останні секунди життя Хесус важко дихав, видихаючи літа та зими, університети і вулиці, риби та голубів, музеї та парки, гріхи та смуток, самоту та дерева, моря та ріки, любов. Марія Голгофі, Марія Голгофі, прийом. Голгофа, я Марія, Голгофа, я Марія, на прийомі. У нас двоє 300, у нас двоє 300, як прийняла, прийом, 5 маленьких, 5 маленьких, ми будемо. І коли смородина сонця упала за горизонт, я взяв усі свої речі, усе своє життя і рушив автостопом по автостраді «Війна». Коли мене запитали, яка година, я відповів «Війна». Напевне, варто писати зрозумілі лінійні вірші про зрозумілих лінійних людей, та навколо все поламане, наче старий годинник. Коли мене запитали, яка пора року, я відповів «Темрява, чорна, як посмажене зернятко. Чую грухіт, думаю, снаряди. Та це просто хтось прийшов і стукає металеву хвіртку. Відчини, відповідають мені. Не бійся. Коли мене запитали, скільки мені років, я відповів «зовсім». Коли мене запитали, з чого ти, я відповів «з піску». І поки ти ховаєшся в погребі, небо небачено красива, і поки ти дихаєш сирістю, на дворі цвітуть абрикоси, шкода, що цей час не компенсують, наче у футболі. Я вирушив автостопом, я взяв всі свої речі, все своє життя, всі свої сни та любов, забувши дещо себе. І коли мене запитають, звідки ти, я скажу, що з туману. І коли мене спитають, як тебе звати, я промовчу. Забувся. Врешті хтось продовжує стукати в хвіртку. Піду, відчинятиму.
Дорогами дим, дим, душі в ньому долають марш, і зникає міський цей пейзаж, як ті кільця, що поверх води. Ось одна доєдналась до строю, на городах згорають тіла, дим з доріг забирає мла, крематорій трави старої.
Війна то зупинка на вимогу. Спробуй ім'я її вимовить. Ти у грі, ти у грі, ти у грі. Так сказали кандидату з гори. І коли пожорсткішає борода, порохами віддаватиме вода. Тоді пізнаєш ти цей божий дар гармонії кулеметних канонад. Ти у грі, ти у грі, ти у грі. Вже сміялись з кандидата з гори. Ти метал, вітер, ти вода, ти зима, ти земля, дим та град.
Не ходи ти тут, не ходи. Будеш ти такий тут один. Знаєш, підкрадається зима, дим сповзає, як з дахів слимак. Не ходи сюди в ці шляхи, у лісі зачаїлися гріхи. Рани глибше вітром б'є в тюрму, кровоточить холодом зиму. Не заходь сюди, не заходь, криком розривається Господь. Тут лишились ті, кого нема, зникло все, стоїть одна тюрма. Про це місце ти забудь, забудь, стережись, як звіра, чи як ртуть. Люди тут самотніше тіней. Небо сіре більше, ніж шинель. Зникли дороги, зникли міста, і нічка нависла, як віскі міцна. Чому тут вони, цікавились ми, самі будували мури тюрми, землю птахи, світло і мла, навіть і кров залишала тіла, вени земля гірка, як полин, спочити зайшла, як світло у тінь. Не ходи сюди, в ці шляхи, у лісі зачаїлися гріхи. Рани глибше вітром б'є в тюрму, кровоточить холодом зиму. Не ходи ти тут.
Вітаємо всіх на найжахливішому ток-шоу "Війна" на телеканалі "Забуття". Плескайте в долоньки, поки вони у вас є. Тупотіть ніжками, поки вони у вас є. Знайомтеся із гостями у студії. Вони повернулись з вогню. Очі їхні — земля. Вони нам розкажуть усе про війну, яка вона чудова і романтична. Знайомтеся, перший гість — це Андрій Вогонь. До війни працював пекарем. Ох, не передати, які смачні сінабони він готував. Тепер він чекає на протезування лівої ноги. А ось і другий гість — це Сергій Темрява. Він обожнює тишу й сніг, а також ховатись у снах. А це Коля Сновидіння, він ненавидить каву на арабіці і небо, з якого можуть випасти метеорити, наче яблуко з дірявої торбинки. Разом із хлопцями він тримав посадку під Ізюмом. У травні їх накрили касеткою і фосфором. Сновидіння єдиний, хто не загинув того вечора. Хвилинка новин на найжахливішому ток-шоу у світі на телеканалі "Забуття". Хаймерси, шмаймерси, контратаки, свинособаки, Вова мочи їх, завтра переможемо, які ми молодці. Андрію, розкажіть про себе. Хто ви? Ніхто я, і дім мій спустошення. Сергію, як ви себе почуваєте? Це сон, це просто сон, як мені звідси вийти? Колю, куди ви хотіли помандрувати? Я поїхав би в минуле, підмовити хлопців іти в ту посадку. Реклама на телеканалі "Забуття". Замість звичайних запахів парфумів обирайте Дживанши з нотками крові, землі та вогню. Не бачите сонце третій тиждень, бо по вас працює артилерія, Орлан дратує, як мухи, працюють танчики. У печінках важкий броник. Для вас пропонуємо пігулки "Звичайне життя" приймати кожного ранку натщесерце, запиваючи лате з мигдальним молоком. Купуйте також мікстуру "Байдужість" і льодяники "Втомився". Андрію, про що ви мрієте? Андрій мовчить, наче прихожанин на літургії. Сергію, що ви бачите перед собою? Темряву, темряву, темряву. Колю, чи є у вас друзі? Мої друзі — тумани й маки, птахи й ліси. Можливо, там мої хлопці. Уже за декілька хвилин на телеканалі "Забуття" відбудеться державна лотерея "Мінне поле". Завтра на найжахливішому ток-шоу у світі поговоримо про таке. Громада попрощалася з бійцем, зіркове подружжя розлучається, екстрасенс знає, коли ми переможемо, домашнє печиво, слава Україні! Найжахливіше ток-шоу у світі "Війна". Плескайте в долоньки, поки вони у вас є, тупотіть ніжками, поки вони у вас є.
Що ти хотів цим сказати, коли наперед повернув автомат свій, коли взяв квитки до цього театру, де броник і речі, одні лиш витрати, що втрапиш і втратиш, і втрати деревами стануть, ростимуть. Що ти хотів цим сказати, що ліпш засинати на своїм карематі та бачити небо нічне і кирпате, в яке так упав ти, не знаючи меж, і місяця взяти загострений меч, рубати гілки, розпалювати ватру і в берцях іти по гольфстріму. Що ти хотів цим сказати?
В селі наступили нелегкі часи, малі та дорослі сумували щосил, не стихали дощі і холодні вітри, свіжі продукти зникли з вітрин. Люди прохали, благали Господа, щоб спалось спокійно, обідалось досита. Один лиш Андрій не йшов до священика, у інших речах шукав він прощення, бо вважав він для себе тепер за ікони ті биті дороги, ті сірі терикони. Йому миліші за піснеспіви польоти мін та їхні розриви. А коли виходив за старого ясена, тоді він селянам головне пояснював, що маки червоні у туманах в основі, солодка та кров у тілі Христовім, і щоб прийняти дари Євхаристії, потрібно сховатись, прицілитись, вистрелить. Селяни сподівались, коли розпогодиться. Збиваючи бійницю, всміхалась Богородиця.
Я стану мандрівником, не гіршим, ніж Жак Ів Кусто чи Індіана Джонс, чи той крутий чоловік у бежевих коротких шортах та смішній бежевій рубашці з широким коміром. Я виточу мачете зі своїх пальців, щоб обережно прокрадатись тропічним лісом твого волосся, в якому, до речі, я не проти запутатись. Я вступлю в ПТУ на столяра, знайду найміцніше дерево, виточу з нього величезний дракар, як Флокі, син Вільгарда, щоб вирушити у сплав зморшками навколо твоїх очей. Я вивчусь у військовій академії, я буду десантником, зроблю 100 стрибків, щоб кожного наступного разу стрибати в ямочки твоїх щік. Тоді я вступлю додатково на іншу кафедру, я вивчусь на артилериста, щоб влучно з американської гаубиці засіювати твоє тіло пострілами поцілунків. Бабах!
Коли мені виповниться 6, я запишусь на плавання. Щоранку прокидатимусь чим раніше, щоб, поки мої однокласники дивитимуться Боба Губко чи Мишеня Лапича, я вчитимусь плавати, щуритиму свої очі від хлору, пізніше здобуду перший юнацький, щоб не втонути в озері Мічиган твоїх очей і перепливати його брасом, щоразу прижмурюючи очі. А поки ти спиш поруч, я притискаюсь до тебе як щільніше, щоб бути спальником, щоб бути куполом, щоб бути траншеєю, щоб бути твоїм потягом та твоїм бронетранспортером і шепочу на вушко: не бійся.